Вітаю, я Богдана Лясківська, і це український мобільний репортер. Як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Усе показуємо. Відео, яке ми вам незабаром покажемо, буде присвячено для тих, хто полюбляє піти на базар з самого раночка по свіженькі продукти. Як виявляється, там не лише можна отримати овочі та фрукти, а ще й разом із тим заряд позитивних емоцій, особливо на привокзальному ринку, адже там своя атмосфера. Наша перемога – це не лише робота військових, це колективна відповідальність та колективна копітка праця і симбіоз фронту із тилом. На щастя, більшість населення це розуміють і, більше того, свідомі навіть діти. Так, на території шостого ліцею у Вінниці пройшов благодійний ярмарок. Отримані кошти передали на Зе Ес У. Українці – найдобросердечніша нація, яка, незважаючи на те, які б часи не були, все одно продовжує допомагати один одному та дбати про інших. Нещодавно на вулиці Київській відбулася благодійна акція. Перехожі могли безкоштовно взяти собі телефон або ж залишити свою техніку для тих, хто потребує. Кажуть, що там навіть був дрон. А ще українці – одна із найколоритніших націй, адже наша культура сягає давніх давен, передавалась з покоління в покоління, незважаючи на постійні намагання її знищити, і збереглася і донині. Тому абсолютно не дивно у звичайний будній день в центрі міста побачити людей, вбраних в традиційне народне вбрання, під супровід народних пісень. За можливість жити і працювати ми щодня дякуємо нашим захисникам і захисницям. Нині у лавах Збройних сил України є і артисти Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича. Вони мужньо боронять нас із вами від ворога та відстоюють свободу нашої держави. На відео артист академічного ансамблю пісні і танцю «Поділля», а зараз військовослужбовець у лавах Зе Ес У. Павло Гнатенко виконує пісню «Козацьке сонце».
Там за горою, там за крутою, ми недаремно ще били шаблі, ти не журися, кохана, за мною, біля віконця на рідній землі.
Незважаючи на те, ким люди були у цивільному житті до початку Великої війни, вони усі перетворилися на військових, які цілодобово несуть свій обов'язок перед батьківщиною. Але є іноді і такі обов'язки, які неможливо порушити навіть під час служби. Це обіцянка маленькій сестричці прийти на її випускний. Усі українські дітки надзвичайно переймаються долею наших військових. Вони іще з чотирнадцятого року надсилають листівки, малюночки захисникам і навіть збирають необхідні речі. І наші герої цього не забувають і цінують. Військовий, перебуваючи на лікуванні після важкого поранення, не втратив можливості заїхати до хлопчика, який передавав їм на передову свої малюнки.
Щоб ви розуміли, що таке справжній військовий, це коли після ран... перебуваючи на лікуванні під час поранення, ми все одно знаходимо одну хвилинку, аби порадувати дітей. Зараз ви побачите, як проста підтримка, ну, дві хвилини і діти щасливі.
Як там Матвій, це ти підтримуєш військових і збираєш шеврони? Я?
За нами обов'язково буде перемога, адже з нами правда. І це розуміє увесь цивілізований світ. І ми бачимо це по їх підтримці та допомозі. Але крім того, що нас підтримують з-за кордону, на нашому боці поряд воюють за нашу незалежність безліч добровольців із усіх куточків світу. Тож сумнівів немає, ворог програє, і ми будемо вільною, незалежною європейською державою.
My friend, ты откуда?
Іспанія.
Испания.
Да.
Испанский. Дан, ты откуда?
Барселона.
Барселона. Откуда? My friend.
Saludos de Brasil.
Де Бразил? Київ.
Saludos.
Україна, ти?
Finland.
Фінляндія з нами. Україна – це сила. Я з України, а ви?
Español.
Español.
Слава Україні.
Героям слава. Україна, а ви?
Yeah, Spanish guy. Слава Україні.
Героям слава. Україна, а ти?
Я Шотландія.
Шотландія. Героям слава!
Слава Україні.
Щотижня ми будемо збирати матеріали, як живе Вінниця та вся Україна в умовах воєнного стану. Ви також можете доєднатись, знімайте усе, що бачите. Але пам'ятайте, нічого того, що може допомогти ворогу або нашкодити нам. Слава Україні!